Kia Ceed дві тисячі сьомий рік, один і шість двигун, на одометрі сто п'ятдесят тисяч пробігу. І маємо стучок. Слухайте. Чуєте? Прогрівається, пропадає, буває, не пропадає. Цепку міняли тисячу назад. Перед цим мінявся розпредвал. Ну, я думаю, що регулювались клапана. У мене підозра на ось цю штучку. На ванос. Власник каже, що піднявся трохи розхід. Ну що, зараз кинемо клапанну кришку і переміряємо зазори в клапанах. Він вже стихає, бачите? Обслуговував двигун знизу, скрізь цей звук не чути, чути лише зверху. Отже, зараз перевіримо зверху, а далі будемо бачити, що робити. Ну, мені здається, це ванос. Зараз трошки помінявся звук. Тоді, коли я раніше його слухав, то був зовсім інший стук. Звук, стук, звук, якось так. Бачимо, що цей вал дійсно мінявся і з зазорами все добре. Ось нуль п'ятнадцять вільно, нуль двадцять не заходить. І на випуску нуль двадцять у нас проходить. Зазор має бути впуск нуль десять нуль тридцять, випуск нуль п'ятнадцять нуль тридцять п'ять. Зазори в клапанах скрізь в нормі. Цепка, ну ось така, не знаю. Сказали, що міняли її. Зараз покрутимо, подивимось. Так, виставив двигун по мітках, там, вон, бачите, тут ось збігається, хтось поставив міточку. Тут полосочка в рівень, тут полосочка в рівень. Ще в нас є отут крапочка. І ось крапочка. І ось цепочка не такого кольору, бачите? І якщо ми порахуємо, то один, два, третя напроти крапочки. Так попало мені, бачите? І тут так само. один, два, три напроти крапочки. Значить, я розподілив, нас стоять однаково. Але для заміни ваноса необхідно знімати передню кришку. Це раз, друге. Я не бачу ніде на розпредвалах щось, щоб їх зафіксувати, окрім того, що Отут оця ось, ну, грубо кажучи, гайка. Вона стоїть вертикально ось ці дві сторони. Може ставитись якась планка. І тут ось прорізі є, бачите? Також може ставитись якась планка, щоб виставити правильно розпредвали. Тому що ось я маю новий фазокоректор Ванос. З цієї сторони я бачу отвори для масла. І сподіваюся, що якийсь один з них є під шпонку, ось цей більший. Якщо ж ні, то потрібно буде якісь як планки для фіксування розпредвалів. По-другому ніяк. Ну, поки ми їх розбираємо, далі будемо бачити. Що необхідно? Там, дивіться, є якась маленька защитка, знімаємо защитку, знімаємо подушку, скидаємо ремень, знімаємо шків помпи, знімаємо ролик, відкручуємо шківа. Тут якісь є защитки, ці кронштейники лишні знімаємо і відкручуємо саму кришку. Думаю, то що не дуже складно буде це все зробити. Лишнього нічого не будемо розбирати. Ось так виглядає двигун. І я помилився. Потрібно не тільки шківа з помпи зняти, потрібно всю помпу зняти, так як у нас кришка йде, ось бачите, аж сюди. Ну і тут же розібрав, все розкрутив. Зараз знімаю помпу, антифриз зливається, вон частково в радіаторі пробка є, зараз трішки вибіжить звідси, звісно. Ну і потім будемо розбирати шківа і повністю відкручувати кришку. Знизу кришка має ось такий вигляд. І я так розумію, що в ній стоїть масляний насос. Сподіваюся, що заборник отам знизу, он, така є випуклість, там просто прилягає кришка, заборник до кришки не прикручений, тобто до корпуса масляного насоса. Ну і бачимо колінвальчик, сальник колінвала отакий невеличкий. Так, пробуємо відривати, подивимося, що у нас з цього вийде. Перед тим, як відкручувати шківа, як завжди, я виставив мітки. Двигун в мітках. Відірвав кришку. Нормально дістається, масло з двигуна я зливав. Але все рівно у нас ось тут багато залишається масла. Витікає масло. Так, натяжник вийшов ось скільки. Скільки виходить у нас? Один, два, три зуба. Думаю, що дійсно цепка мінялася. І видно по болтах було, що все крутилося. Це вказує на те, що цепка дійсно мінялася. Так, мені необхідно зараз якось зафіксувати ось тут, чи як. Ну, щоб удавити більше натяжника, щоб звільнити цепку. Тому що я не знаю, як там тріщотка в нього. Одноразова чи не одноразова. Щоб не було фіаско. Може бути таке чи ні?
Так, і мітка. Ага, мітка є. Так само на коленвалу мітка два на третє звено зміщена. Прекрасно. Всі мітки є. Це дуже чудово. Так, дивіться, що замітив. Хотів звільнити фіксатор, а він ось так рухається. Ну, це якось неправильно трохи, правда? Дивіться. Ну, це мені не подобається. Тут стоїть пружинка, вона давить на нього, там є площадка з зубчиками, такими як тут. Щось не то. Ось натяжник. Дивіться, бачите? Це те, що має фіксувати нам ось цей фіксатор, воно зверху. Ну це я його припідняв викруткою, не викруткою, цією штучкою. І він там приклинив. Ну це якось недобре. Бачите?
То скинув дві куди цей.
Коротше, трішки обезжирив, стукнув сюди молоточком. Вискочили ті зубчики звідти. Дивлюся, у нас тут Б Г А. Може бути, що таке воно там підвісає. Коротше, отак стягнув, вдавив, зафіксував стяжку і дивлюся, ось тут в отворі там є куди вставити якийсь фіксатор, щоб втримати, ну його втримати, для того, щоб встановити, а потім звідси витягнути фіксатор. Зараз покажу. Передавай привіт.
Привет. Лямпа.
Ось такий фіксаторок якраз у нас туди заходить. Так раз. І тепер можна акуратненько перекусити стяжку. Давайте спробуємо. Ні, краще я зараз притримаю і перекушу, потім вам покажу. Так, з цим розібралися, це в нас готове до встановлення. Хоча це Б Г А, я йому не дуже... Воно мені не дуже подобається, це Б Г А. Далі що в нас? Можна скидати цепку. Так, легенько. Так. Я так розумію, у нас на Б Г А також. Ну, якась вона не дуже добра, правда? Ця цепка. Ну, іншої ми не маємо. І зараз буду пробувати відкручувати ваноса. Тут буду притримувати і відкручувати. Сподіваюся, що там є якась шпоночка. Так, дуже сподіваюся, що там у нас є якийсь фіксаторок. Тому що буде фіаско. Потрібно буде замовляти фіксатори для розпредвалів, бо в нас їх немає. О, досить легко пішов болтик.
Чуть болтик не впав. Ну що, хлопці? Ура! Є фіксатор! Є фіксатор. Шпоночка, правильніше сказати. Ура! Значить що, я зараз порівнюю їх два між собою. Якщо вони однакові, то тут легенько поставлю міточку, щоб було краще видно на потім комусь.
Ні, ну там є, але там її не вкрутиш теж.
Так, двісті сорок три п'ятдесят два Віктор нуль десять.
Що?
двісті сорок три п'ятдесят два Віктор два нуль. три нуль. вісімсот п'ятдесят два нуль нуль один, вісімсот п'ятдесят два нуль нуль один п'ятдесят один. А, нуль один п'ятдесят один джей шість двісті вісімсот сорок один один О Е шість двісті. Ну, номера схожі, пару цифр відрізняються, ну, замовляли по ВІН-коду. Значить, мусить бути таке, як нам потрібно. Правильно? Цю міточку гарно видно, бачите? А цю слабенько. Ось він. По оригіналу. Все, ставимо на місце. Так, цепка на місці. Кольорові зубчики на своїх місцях. Все. Там, де натяжник, нічим не мастим. Насухо все витираємо чистенько і ставимо натяжника. Дивіться, встановив його натяжника, але фіксатор ще не витягував. Перевіряю зубчики кольорові. Тут ось мітка стоїть, бачите, є гарно видно. Отак от дивлюся, тут мітка, отак от дивлюсь. А тут прозівав один зубчик, бачите? Отак дивився, наче попав. Отак буває. Та завжди все після себе перевіряю. А ось так дивлюся, то наче й видно вже. Бачите? Так, перекинув на зуб, знову все перевірив, все нормально. Тепер можна витягувати ось цей фіксатор. Тако якось хочу витягнути і притримати. Получиться чи не получиться. Оп. Оп. Все. Так, цей герметик заберемо. Є натяжка. Зараз перевіримо, чи стоять зубчики на місці. На місці зубчики, все добре. Все. Тепер дообезжирюємо. Кілечки дивимося, якщо потрібно замінити, міняємо. І ставимо все на місце. Ну що, заливаю антифриз. А це окреме задоволення заливати антифриз в корейця.
Ось так, по чарочці, по чарочці. Воно потрішки сідає. Знімав навіть ось тут. Ніфіга не допомагає. Чуть-чуть допомогло, ну небагато. Ось так воно собі там потрішки сідає, сідає. І Ярик доливає. Бачите. Зараз запустимо. Ось скільки ще в мене залишилось залить, чуть більше літри. Зараз запустимо, можливо, помпа качне трохи, порозкидає по патрубках. О, забулькало. То трохи сяде. Ну що, запустимо. Зараз може трішки тарабанити, так як зливалося масло, насос пустий. Щось десь тре. А що де тре? Що таке? А що таке? Що за звуки такі неприємні? А? Цікаво, зараз покрутимо, подивимося. Прокручую двигун. Тихенько, нічого ніде не чути. М? Що це таке? Може, перетягнув ремня? Подшипники в генераторі. Ну, щоб перетягнути, я б не сказав. Спробуємо послабити трішки. Ремень на місці стоїть. Послабив ремня. Трошки. Ну, здається, цього звуку я вже не чую. Тихенько тут. Там, можливо, чути трішки клапанці, ну зазори там в допусках. От таке в мене було знайомство з автомобілем Kia Ceed. Ще я їх не крутив. От. Чекаю на ваші коментарі, на вподобайки, кому сподобалось, кому не сподобалось. Не вподобайка. Всім дякую, що дивитесь. Діліться з друзями. Всім пока. Слава Україні!